Привіт. Раночок добрий. Як ти?
Ой, Вітя, нічого нового, хоча могло б бути і краще. Он у людей щасливий ранок, а в мене вже проблеми.
А що там?
Я ж повернулася вчора і забула оформити командировочне посвідчення.
Фраза «командировочне посвідчення» українською звучить просто відрядне посвідчення або посвідчення про відрядження, а командировочні гроші це добові.
От не мала я проблем. Тепер усе це треба дистанційно зробити і прозвітувати, так як за відрядження хотілося б отримати добові.
В російській мові є своя група сполучників, серед них так как, поскольку, але не варто перекладати їх українською буквально, адже можна послуговуватися українським сполучником підрядності бо. Хочу отримати гроші, бо їздила у відрядження.
Так, краще допоможи мені все це оформити, бо позичатиму в тебе до зарплати.